Мої вітання, друзі! Настав час вже прогнозу на червень. Традиційно розклад носить загальний характер, прогноз, тобто він не обов'язково має для вас програтися на всі 100%. За бажанням дивіться, будь ласка, свій асцендент. Дивимось загальну характеристику на червень, дивимось тему фінансів, дивимось на отакі цікаві пікантні колоді. Дуже сподіваюся, що жодна соціальна мережа мене не заблокує за цю колоду. Дивимось стосунки і дивимось пораду. Пораду теж дивимось на новій колоді. Це порада, чому хочу взяти пораду для вас, бо в червні у нас свято сонцестояння літнього, є літа, це ті періоди, коли треба щось змінювати в своєму житті, і, можливо, вам ця порада саме підсвітить, що змінювати або взагалі не чіпати. І так, будь ласка, дивіться свій зодіакальний знак, і хай вам ця інформація буде во благо. Мої вітання, скорпіони, і почнемо для вас загальна характеристика на червень. Загальна характеристика, десятка кубків, класна карта, ваша стихія. Знаєте, от все, що хотіли, то все ваше. От купайтеся в своїх задоволеннях, купайтеся в тому енергетичному і ресурсному стану, який у вас є. От насолоджуйтесь життям. Ця карта напряму ще пов'язана з вашою родиною, причому родиною, ну, не цією близькою жінка, чоловік, діти, а батько, мати, бабусі, пра. От така величезна, от якась така от, ну, така загальна енергія родини. От насолоджуйтеся в цій родині, насолоджуйтеся спілкуванням, от, відносинами, ну, от, насолоджуйтесь. Карта гарна, дуже гарна для загальної характеристики. А взагалі, якщо, знаєте, якось так Всесвіт до вас повернувся трошки не тією стороною, то самі знайдіть, як себе вирівняти. Да? Знайте, що ви любите, от, і приймайте ту цю пігулку насолоди, який ваш власний рецепт у вас у кожного є. Так, що там у нас по грошах? О, імператриця. Ну, слухайте, це карта знову людини, незалежно, чоловік чи це жінка, да? Це карта людини, яка вона просто в захваті, вона кайфує від того, що вона має, що вона може мати, від взагалі стану тут і зараз. Я вам бажаю от саме насолоджуватися цією ситуацією, от взагалі життям. Дозволяйте собі багато чого, от прям багато чого дозволяйте. Навіть якщо ви себе десь там обмежували, це час, коли треба це дозволити.
Стосунки. Якщо у вас там десь щось не приунилі, знаєте, ваш рецепт, ваша чарівна пігулка дати собі насолодитись чим завгодно. Відносинами, новими бусиками, новими речами, що завгодно. Сходити гарно поїсти, так от, щоб в гарне місце, гарно поїсти. Оце ваша пігулка на червень. Так, стосунки. Та дивися, знову карта бланка. Що це таке? Я ж готувала колоду. Карта бланка — це трошки не про стосунки, не про взаємовідносини. Ну я достаю. Що таке? Так, двойка кубків. А, ну дивіться, у нас тут була карта бланка така, да, двоє, і тут двоє. Взагалі двойка — це завжди парна карта. Кубки — це теж насолода, така взаємна насолода. Да? Це не один насолоджується, а другий так рядышком стоїть, а це така насолода для двох. От насолоджуйтесь. Там скорпіони, щиро буду рада за вас, хай у вас це програється найкраще. Порада для вас. І порада дев'ятка мечів. Так, от а тепер думаю, ну що ж у скорпіонів так прямо все перфекто. Так що можуть зробити скорпіони? Вони так, знаєте, тут класно, тут класно, тут взагалі є. І так скорпіон, та ні, щось дуже забагато класно. Треба знайти щось, до чогось зачепитися, і усе це класне, да, оту краплину дьогтю в бочку мода хіракнуть. От я вас прошу, скорпіони, не будьте занудами, не будьте оцими вредною особистістю, яка, от, як в анекдоті про дитину, в коричневих ботиночках, носочках, шортиках і футболочці, або яка буде стояти в куточку на дитячому святі і всім заважати, бо вона буде така дуже, роль в неї буде така не дуже приємна. Так от, знаєте, цю всю красу, яка вам тут запропонована, запрогнозована, оту всю красу ви можете своїми чарівними мізками просто помножити на нуль. От і коли будете бажання ото придумати, що ж так все так гарно в мене в цьому місяці, що ж таке от гарно, одразу ловіть собі на думці і не розкручуйте оцю вашу прекрасну думку, що так гарно не може бути. Треба щось доковирятися до якоїсь проблеми і все це рубануть на корню, бо чомусь ви вирішили, що так гарно з вами не можна, чи щось таке.
Ось, ну думаю, ну як так у скорпіонів прям все чарівно? Ні, тут чарівно сидить чарівний скорпіон, який вирішив, що він того не достоїн, що все це треба зламати і все це хіракнуть, бо чомусь він так рішив, що таких от розкошеств він не достоїн. Будь ласочка, наберіть дурного в голову і насолоджуйтеся життям. Скорпіони. Бо я бачу, що ви вже захотіли просто сумасшедший супротив того, що це тут прям багато мені тут всього. Давайте все це поділимо і дайте мені тут пів шматочка, пів ягідки, пів вареника. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь. Дякую, скорпіони. Дослухайтесь до порад.